Шановні пані і панове, всім раджу звернути увагу на наше насіння. Для простоти, для тих, хто тільки починає, ми робимо бокси. Е, Насінневий бокс стоїть триста гривень, наповнення в ньому йде на п'ятсот-шістсот гривень. Туди ми кладемо найкраще насіння, на мій смак, сортів томатів, огірків, динь, кавунів, перцю, баклажанів та кабачків. Тобто у вас є можливість за невелику суму взяти найкраще, на мій погляд, насіння, яке у мене є. Якщо замовити два таких бокса, то ви охопите весь асортимент насіння, яке у мене є. Також є квітковий бокс. Сьогодні він ще по чотириста гривень, з завтрашнього дня ціна вже підніметься на п'ятсот. Кому цікаво, під відео в описі буде мій телеграм-магазин та вайбер. Туди можна перейти, поспілкуватися зі мною та замовити потрібне вам насіння або ж взяти уже готовий бокс. Всім дякую і гарних врожаїв.